Всім вітання, друзі! Сьогодні буде таке коротке відео про безкоштовні симулятори, так як в одному з коментарів е, спиталися мене, чи можу я якийсь з них порекомендувати. Е, Знайти безкоштовний simulator ми зможемо на Steam. Steam – це така платформа, де продаються різноманітні ігри, а також в тому числі і симулятори. Щоб знайти якийсь simulator, вбиваємо в пошуку F P V. І нам зразу видасть результат. Ось ціла купа симуляторів. Вони, в свою чергу, платні, та як люди розробляються, їхня праця, відповідно, вони за то отримують винагороду. Щоб знайти якісь безкоштовні, перетягуємо уточнити ціну вліво. У нас стає все безкоштовне. І тут ми бачимо декілька варіантів. З них фактично одна гра, друга гра, це про літачки. Далі є ось такий A I drone simulator. Я спершу подумав, що simulator, а виявляється, це просто карта до одного з симуляторів. Також тут від Liftoff є можливість скачати собі drone від D J I F P V і політати на ньому, так як в Liftoff є купа різних моделей, які ви можете і самі збирати, і знову ж таки от цей самий D J I F P V. Так, а що в нас лишається з симуляторів? Давайте зараз перейдемо. До речі, тут бачите стовпчик такий, в якому вказано, що підійде вам по системі для кушеного яблука або для вікон. Це жарт. От, далі є от ось такі відгуки. Є і позитивні, є і негативні, є якісь змішані. Тобто ви теж можете оцінити, наскільки він якісний даний якийсь певний simulator. Почнемо ми, напевно, Flow State. Це такий доволі простенький, дивлюся, simulator. Він більше, напевно, був розрахований під гонки, тому що от навіть в прев'ю до відео ви бачите з лівої сторони це реальний, реальна картинка з F P V в шоломі. А от simulator він побудований на тому, щоб передавати якусь таку більшу реальність того, що ви будете бачити в шоломі при аналоговій системі. Далі карти, дивлюся, графіка, ну, така доволі слабенька, але в основному ворота, думаю, навички тут можна відпрацювати. Як, якості карт тут не дуже багато, але от відгуки дуже схвальні, вісімдесят один відсоток позитивних відгуків. Кому цікаво, можете подивитися, протестити. Також внизу є системні вимоги. Ви можете собі подивитися, чи ваш комп'ютер це все буде опрацьовувати. Далі. Наступний simulator F P V Speed Drone. Відгуки якісь досить негативні, хоча я дивлюся, тут вроді графіка краща. Навіть от велика карта самого Парижу і якісь такі ці, але переважно негативні відгуки тридцять шість відсотків, тому не знаю, наскільки він. І знову ж таки моделі якісь три дешні, дві карти. Можливо, він тільки розвивається і поки він ще до кінця не, так, не зроблений якісно. Далі, далі в нас ще один simulator. От, ну тут зразу помітно, що графіка доволі слабенька. Навіть от логотип, це такий якийсь простенький. Я в якості дизайнера розумію, що не дуже було якогось кошторису, щоб створити якийсь якісний продукт. Відгуки знову ж таки змішані, шістдесят чотири відсотки позитивних. Ну, мені не подобається, що тут, тут одна карта і вона якась така досить нецікава. Якийсь склад. Наступна карта, тут якісь взагалі геометричні фігури. Це якесь дивне таке враження, що це просто зробили, аби було. Ну і якийсь там парк. Але сам drone, видно, виглядає якось так досить примітивно. Тому на ньому теж не будемо акцентувати увагу. А перейдемо, перейдемо до, до основного. Це F P V SkyDive. На нього я звернув увагу, навіть якийсь огляд бачив. Тут є декілька безкоштовних карт і, відповідно, декілька платних карт. Тобто, в тому випадку, якщо вам сподобається, ви вже собі зможете докупити. От, такий підхід мені чомусь більше імпонує, тому що люди, які хочуть попробувати ваш продукт, дайте можливість, ну, хоча б одну карту, якийсь там елементарний конструктив. Якщо сподобається, тоді та можна витрачати якісь кошти і купляти у вас продукт. У більшості симуляторів зразу платні і, ну, нема можливості оцінити їх. Так, і на цьому симуляторі давайте, напевно, і зупинимося. Для того, щоб його скачати, просто нажимаємо кнопочку «Грати», далі вибираємо, куди інсталювати. І по завершенні інсталяції у вас появиться ярличок на робочому столі, і все, можемо прямо переходити до simulator. І так, запускаємо наш simulator, зразу підключаємо нашу апаратуру, зразу зверху в віконечку ми побачимо, що світиться салатовим, значить апаратура підключена. Наступне ми переходимо, звісно, до налаштувань.
Основних ви тут собі можете вибрати мову, далі якісь режими відтворення. Наступне drone, тут налаштування, коли вже розбереться, собі зможете далі. Єдине, вибираємо акро. Підтверджуємо. Аудіо я собі чуть-чуть скрутив, тому що тут музика однотипна і вона починає дратувати. Відео так само налаштування, кому що подобається. Далі папка Control. Спершу ми калібруємо, якщо це можна назвати калібруванням, виставляємо два стіка посередині. І далі ми просто в одну сторону обертаємо. Ну, я б не назвав це якимось серйозним калібруванням, тому що ну, це дуже примітивно. Далі ми вибираємо або геймпад, або F P V радіо. Дивіться, геймпад не рекомендую, хіба для заради забави. Ви зможете, тому що в геймпаді ваш, ваші стіки підпружинені знаходяться посередині, а в апаратурі оцей стік газу, він не підпружинений і він працює на повний, на повний хід. Тому, щоб не довелося вам перенавчатися. Вибираємо відповідно F P V радіо. Ми так би відкалібрували. Наступне. Тут вибираємо, так само можна вибрати або F P V, або геймпад. Наступне нам потрібно буде відкалібрувати наш газ. Щоб оприділити його, натискаємо і вверх, вниз ми оприділили. Наступний в нас явно натискаємо знову ж таки і, не піднімаючи його, ведемо вправо-вліво. Далі pitch, це в нас буде правий відповідно. Натискаємо вверх, вниз. Roll знову ж таки проводимо, але вже вправо-вліво. І перевіряємо. Throttle у нас працює, yaw у нас працює, pitch і roll теж працює. Далі в нас потрібно ARM, це запускаємо двигуни, натискаємо і натискаємо будь-який тумблер, який вам подобається. Я буду використовувати оцю кнопочку для запуску двигунів. І далі переключення в нас між режимами польоту. Тут би бажано використати якийсь трьохпозиційний. Я виберу, наприклад, оцей. Нажимаємо і переключаємо. Що ми бачимо? Маємо три позиції переключення. Окей.
Це ми відкалібрували. Рейти, ну рейти це вже в майбутньому, як розбереться, зможете собі підналаштовувати. На тому не будемо витрачати час. Тут також є польотна школа. Тут, в свою чергу, якісь такі уроки, які можете пройти. От нам показує, як працює drone, в яку сторону він обертається. Наступний, знову ж таки, вверх-вниз, вправо-вліво. Це зможете розібратися, що куди працює. Так, вертаємося в меню. Е, також є одна вкладка. Тут ви можете собі якусь ту трасу проходити на час. І переходимо до польотів. Польотів у нас є перегони, карта, що поки що закрита, фрістайл, де ви просто зможете літати, і знову ж таки з іншими учасниками. Давайте подивимося перегони. Вибираємо, що тут у нас. У нас фактично одна карта, але з різними треками. І так, з чого починаємо наші тренування? Ті, хто е, в перш, перший раз і перший, ну, перший раз пробують взагалі пілотувати. Перше ми запускаємо мотори, натискаємо кнопочку ARM. Як бачите, наші мотори крутяться. Включаємо відповідно режим Angle або Horizon. Це є два режими стабілізації. Різниця тільки в Horizon, він трошки швидший. І легенько піднімаємо наш лівий стік, і наш коптер починає взлітати. Це є якраз подача е, обертів на мотори. Відповідно, вліво-вправо наш коптер розвертається по горизонталі вправо-вліво. Другий стік у нас відповідає за нахил вперед, назад і нахил вправо, вліво. Коли ви трошечки політаєте в цьому режимі, ви вже відповідно зможете перейти до акробатичного режиму. Це в нас акрорежим. Тут не рекомендую сильно витрачати час на цей режим. Це він такий, е, так як звичайні дрони зі стабілізацією, просто собі літаєте і своє задоволення. Далі ми переходимо до режиму акро. І яка різниця між акро режимом? Е, по лівому стіку в нас нічого не міняється, а от по правому у нас, коли ми даємо вперед, у нас так і коптер летить, повністю обертається. Або назад, це в нас теж такий от фліп.
Тобто даєте чуть-чуть вперед, коптер летить, вам потрібно буде повернути. Даєте більше, він робить повністю оберт. В ліву сторону він робить ось такі от роли, такі бочки вправо-вліво. І відповідно, коли ми керуємо двома стіками, ми зможемо виконувати там різноманітні трюки. Тому в якомусь стаб-режимі чуть-чуть напрацювали, зрозуміли, як воно працює, і переходимо в акрорежим. От. Давайте тоді в акрорежимі попробуємо політати на якійсь більш цікавішій карті. І так, давайте перейдемо до більш такого чогось цікавого, до фрістайлу. Ту карту ми вже бачили, в принципі, нічого там особливого, так само стадіон. Але є ось дві такі цікаві карти. Перша — це будівлі, різноманітні нові будови. І тут вже ви, в принципі, зможете пробувати свої якісь навички в акрорежимі, пробувати різноманітні перешкоди, пролітати через якісь конструкції. От. Відпрацьовувати навики от в такому ось екшен, екшен режимі. Ну, насправді, порівняно з іншими симуляторами, чогось такого фантастичного тут не очікується, звісно, бо це все безкоштовно. Але доволі непоганий варіант для тренувань. Єдине, бачите, що мені не подобається в цьому симуляторі, те, коли зачіпаєш якусь перешкоду, відповідно, ваш drone якось прилипає до тої текстури. От, і наново треба все там дізармити, армити, дізармити. От, але тим не менше, ну, навчитися попередньо, ну, знову ж, знову прилипає до якоїсь цієї. Бог з ним. Давайте подивимося ще одну карту. Неприродно він якось прилипає до, до якоїсь текстури і все. В реальному житті він би чуть-чуть відбився і летів собі далі. Плюс я дивлюся, якісь є подьоргування, тобто він якось нереалістично спрацьовує. Та для навиків, в принципі, може того буде достатньо. От, і знов прилип. <laughs> Карта насправді ця така досить цікава. Особливо от якісь такі труби, в яких можна дайвити, але от знову ж таки все прилипає чомусь, не розумію. Видно, щось недопрацьовано. Ідея хороша, але ну. І тут бачите всякі ось такі цікаві речі, в які можна пролітати, навалювати сальтухани всякі, всякі трюки. От, а що це було? То от або стіки якось теж залипають, бо фактично вивів, а, а його потягнув. От, от тяну, тяну стік, а, а він щось не, некоректно то все спрацьовує. Не знаю просто чому. Тому моя вам порада. Спробувати можете, але, але бажано краще звернути увагу на якісь більш якісні симулятори, тому що тут от воно якось, якось трошки некоректно працює. От я рухаю, а воно, воно таке враження, що ті, ті, ті стіки, вони десь, десь якісь пролиті якимось клеючим засобом і не завжди адекватно реагують. І до порівняння просто покажу один кадр вже з, наприклад, з liftoff мого улюбленого. Подивимося просто для порівняння, для того, щоб зрозуміти різницю між ними. І ось до порівняння, фактично, мій улюбленець — це є liftoff. Тут все працює чітко, відлагоджено, текстури красиві. Дрончик я собі такий підібрав, все спрацьовує просто як, як годинник, нема ніяких залипань, навіть якщо ви вдаряєтесь в якусь перешкоду. Тому кажу, хто хоче спробувати, та, як варіант, можна собі спробувати даний simulator, але якщо вже хочете напрацювати якісь навики більш такі кращі, відповідно, вам потрібно буде нормальний simulator.
Тому варто звернути увагу на Uncrashed, він дешевший. А хто хоче вже більший функціонал, кращу графіку, різноманітні всякі там перегони, навіть вплоть до того, що ви можете сконструювати свій коптер з різними польотними характеристиками, тому рекомендую іменно Liftoff. Надіюся, відео вам сподобалося, було цікаве. Літайте, тренуйтеся і до наступних відео.